Жаворонки, ще в сиву давнину, якраз у ті часи, коли черепахи вчилися в урлі літати, молодий жаворонок, сидів неподалік від того місця, де одна із гадних черепах щасливо закінчила на камені свій політ, та щось неябияким шумом та гуркутом. Молодик з переляку тремтячи подався до свого батька. Таточко, то, мабуть, біля от тієї гори? орел, про якого ти мені колись розповідав, що він птах найстрашніший і найсильніший. А чому ти так гадаєш, синку? спитав старий. Таточко, як він сідав, то я такої швидкості, шуму і гуркоту, ще зроду не бачив і не чув. Мій любий синочку, сказав старий, молоденький твій юночок, знай, друже мій, і завжди співай собі ось цю пісеньку. Не те орел, що літає, а те, що легко сідає.